Всім привіт! З вами Tori, і сьогодні буде огляд на два моїх скетчбуки. Перший це ось цей. Він заповнений менше, ніж наполовину. Але тут є декілька гарних малюнків, скетчі з академії. Просто він мене доволі довго і я його дуже повільно веду, тому я вирішила, чому б не зробити на нього огляд. Бо я не знаю, чи вистачить нам по часу, щоб вийшло нормальне відео цього скетчбуку, бо він заповнений лише наполовину. І в першій половині тут в основному скетчі з академії, про які багато немає що розказати. Тому я вирішила додати до огляду на цей скетчбук ще й цей, щоб було таке цікавіше. Почнемо з цього, бо він більший і що? І тут менше малюнків. Я давно знімала відео, тому може трошки дивно балакати, але сподіваюсь, що все буде good. Так, мені в магазині казали, що ось це ось підпис оцього художника. Не знаю, правда чи ні, але ну, що є. Потім це формат 240 на 320 мм і щільність паперу 150 грам, але по відчуттям він щільніший. Ще його великий мінус, який мені не подобається, це те, що він на склейки і папір випадає з нього. Це мені дуже подобається, але він просто був великий. Я все одно хотіла великий скетчбук купити, і він був недорогий, тому його взяла. Так, почнемо. На першій сторінці у нас Акі і Ангел, і мої персонажі Девід і Еліс. Поближче покажу цих двох. Вони зроблені спиртовими маркерами, і фон зверху зроблений акварелью, а знизу зроблений акварельними маркерами і розмитими. То папір доволі гарно переносить акварель. Воно гарно лягає, його не дуже повело, бо він майже прямий. І тут також є багато блискіток. Загалом мені подобається, як виглядає цей малюнок. Тепер ці двоє. Мені не дуже подобається, от зараз, коли дивлюся, що у Девіда дуже велика голова. Тоді я цього не бачила. Але загалом, якщо їм трошки зменшити голови обом, то було б краще. Але загалом виглядає непогано. Обличчя Еліс мені подобається, її очки особливо. У Девіда воно тут вийшло якесь більш кругле, я б його зробила більш витягнутим, як роблю зараз. Або намагаюсь. А так, вони вийшли гарненькі. Мені подобається тут, як скотч вписався і ці зірочки.
Так, йдемо далі. Тут нічого немає. І тут мали бути референси до Девіда і Еліс. Але все закінчилось на цих скетчах. Можливо, у майбутньому я це закінчу, але не зараз. Потім далі. Далі це в нас композиція. Я шукала розміщення фігури для композиції. Тут я вже дивилася кольорові рішення. Так, мене трошки відволікли. По ітогу для фінальної роботи я робила ось ці ось кольорові сочетання. Тут ескізи русалоньки, які нікуди не пішли. І ось тут була розкадровка історії для одного з предметів. Це було на шести розгортках в чорно-білому форматі показати історію, яка перетікає, де розгортки перетікають один в одну. Типу, ось як тут вийшло, тут ось типу розділено на дві розгортки. Тут у мене це не дуже вийшло. І я багато там міняла по ітогу. Це не фінальний варіант. Я довго мучилась з цими водоростями, пробувала якось міняти. Над позами не пам'ятаю, чи міняла я щось. Бо по ітогу в мене забрала ці роботи. Ну, він забрав у всіх роботи. Погані, гарні, неважливо, він їх забирає. Що дуже сумно. Фото, я не пам'ятаю, чи є в мене. Якщо є, і я не забуду, я тут десь вставлю фото всіх моїх розгорток. І ви зможете подивитися, але це якщо я не забуду. Це ось такі найперші варіанти. І мені дуже подобається, як вийшов тут цей профіль. Дуже класно виглядає. Так, ідемо далі. Тут ескіз на шрифти. Зараз. А спочатку тут повинні були бути ескізи для композиції, для книжки. Я починала писати. Але нічого не пішло, мені не дуже сподобалось. Тут теж текст повинен був бути для книжки, але теж не пішло по ітогу. По композиції буде далі тут, по цим от розкадровкам. Це в нас ескіз на шрифти. Якщо я знайду фото фінала, я то покажу вам. Ще я зробила аплікацію за віршем моєї подруги.
Це були вирізані ребра, вирізане серце. Виглядало дуже класно, ми цю роботу забрали. Потім це, так, це поки відкладу. Ще одна робота для шрифтів, ще один ескіз. Блін, не можу показати його повністю, бо зможу. Так. Тут по бокам мали бути узори. Изначально тут була трошки інша поза, де вони вдвох лежали. Але мені сказали, що <laughs> занадто схоже на соїтія. Вона це назвала таким цікавим словом. Чи не соїтія? Ну, коротше, яке таке цікавеньке слово. Суть ви зрозуміли. Це про інкуба. Мені дуже сподобалася як вже фінальна робота. І я довольна, що викладачка мені дуже сподобалась, і вона мені її залишила. Ні, ладно, викладачка вона дуже сподобалась, її просто забрала в фонд. Тому я довольна, у мене ця робота лишилась. Я цю роботу викладала в Інстаграм. Це десь єдина творча робота з шрифтів, яку я виклала в Інстаграм. Їх я робила маркерами. Помучилась трошки з тим текстом. Але вийшло гарно. Так, далі. Що у мене тут далі? А, це перша розкадровка. Чи це друга зараз? Боже, коли тебе багато скетчбуків, так важко. Так, це перша розкадровка до моєї книжки з відьмою. Нам треба було зробити по композиції книжку, і я вибрала собі пісню про відьму. І вже по ній робила розкадровки. Це розкадровка обкладинки. Тут багато що змінилося, залишилось тільки, ну майже не змінилася ось ця ось розгортка. Ця змінилась, ця теж змінилась. Ну і тут залишилась тільки павутина без людини. Це мені викладач щось тут намагався <laughs> показати. Ну, він більше любить таку, знаєте, абстракцію, а я люблю більш конкретно. Тут він більш абстрактно його показав. По ітогу я тільки взяла це от за основу, але знову ж таки я це змінила і виглядало це по-іншому. Зараз навіть знайду, покажу вам, як воно виглядає в ітогі. Ось така ось перша розгортка. Друга, яка майже не змінилася, як я казала. Вона трошки далі стала і вона трошки підлетіла. Так, далі в нас іде така ось. Це там, де за основу взяла оцю ось, що вони типу лежать так колом, один в одного заходячи. Ну, виглядає прикольно, мені подобається. Так. І фінальна розгортка, де він типу вже звільняється від її влади.
Така книжечка у мене вийшла. Загалом мені ця робота дуже сподобалась. А ось ця мені вже не дуже сподобалась по ітогу. Це була книжка дитяча казка про тигренятка і про котенка, і те, що він вважав, що його дядько це тигр, і що він тигр-племінник. Тут оце куча моїх розкадровок, сценарій до цього всього діла. Мені по ітогу не сподобалася ця книжка, показати її теж не зможу, бо мене її забрали. Тому ми йдемо далі. Так, почнемо з цих ескізів. Це ескіз для моїх листівочок, які я вже показувала десь у минулому відео. Ось такі ось вони вийшли. Це не дуже вдало. Ну, так вона вдала, але там не чіткий друк. Не насичений друк. Точніше було сказати, ось ще один варіант. Я тут показувала, що хочу зробити в кольорі це все. У мене, здається, є десь кольорова версія. Нагадаю, що всі ці листівочки ви можете у мене придбати. Вони коштують недорого, всього 30 гривень за листівочку. Де? Ну, тут ось загалом видно, що там, де повинні були бути квіти, я намагалась протерти його. Тут я забула протерти квіти, тому під низом видніється червоне, а зверху чорні квіти. Потім по ітогу ми вирішили, що краще без цих квітів. Боже, що впало? Що у нас сьогодні все падає? Все-таки ми вирішили, буде краще без квітів. Я тут перемалювала цей фрагмент і потім просто наклала один на одного, щоб не перемальовувати роботу повністю. Бо мені кажуть, типу, ну, роби формат, який ти хочеш. Я, яка хотіла залишити це в такому форматі, типу, щоб не перемальовувати на А4. Да і загалом, нащо мені перемальовувати, якщо його все одно треба буде сфоткати, дзеркалити і роздрукувати. Можна ж просто його збільшити в Word, щоб воно було А4 формату. Загалом воно дуже так маленьке. Я довольна, вийшло гарно. Потім це ескізи для фотошопа. Бо мені ще важко робити ескізи в цьому фотошопі. А треба було намалювати персонажа. Я вибрала свого Девіда. Якщо я знайду, тут вставлю фінальну роботу. Потім тут трошки по пропорціям мені не подобається, як вони вийшли. Але в фотошопі це все коригується, підправляється і загалом вийшло непогано. І все, собственно, на цьому все. Цей скетчбук закінчився. Далі.
Ось цей скетчбук. Я тут поклала собі закладинку, до якого місця ми саме подаємо цей скетчбук. Скетчбук з небожителем. Ні, це магістр дьявольського культа або щось таке. Коротше, я почала дивитися це аніме. Мені не зайшло, ну, може, воно зайшло б, але я просто-напросто не розуміла, хто, де, про кого вони балакають, що відбувається, бо ці китайські імена саме тут були якісь, ну, занадто складні. Тому я це скажу взяла чисто через обкладинку, бо мені сподобалося, як вони виглядають. Так, це текст самої пісні, а це вже такі майже фінальні розгортки, які вже пішли в роботу. Тут формат моєї книжечки. Ось це більш фінальний варіант ось цього ескізика. Це ось перший варіант, це вже другий з аплікацією, з написом по центру. Потім цей був автопортрет для квілінга. Тут така гарнюня. Мені подобається, як тут вийшло. Додала собі ельфійські вушка, бо в академії час від часу одягала їх. І моя улюблена сережка. Це моносережка, яка висить. Мені її подарувала сусідка по кімнаті. Вона, здається, з токійських месників изначально була. Потім новий ескіз для шрифтів. Мені не дуже ця робота сподобалась, але вони її теж забрали по ітогу. Потім це ескіз для картоногравюри, який нікуди не пішов. Це теж для картоногравюри. По ітогу я використала ось цю ось роботу. Вийшло непогано, не знаю, чи є в мене фото. Якщо є, то вставлю. Якщо ні, то ні. Ну, як, може, я забуду про це взагалі. Потім це ще один ескіз вже з текстом для цього ескізика. Бо мені не подобалося цього, бо вони якось виглядали по-дебільному. Вона сказала: ні, малюй губи всередині. Ну, намалювала. Потім це ми вже вчили слов'янські шрифти. Боже, складно, складно. Це я тут писала замість того, щоб брати чернетку. Ще трошки шрифтів. Тут, знову ж таки, для тої книжки про тигренятка. Це у мене були титулка і обкладинка. Потім це були ескізи, <laughs> ну як ескізи. Це малювала викладачка.
Для Титматити ось мої ескізи, які я малювала, і вже основуючись на них, вона то все мені там підмальовувала. Ці ескізи нікуди не пішли. Пішли в роботу ось ці ось два ескізи, які погано видно. Тут відпечаталися ці от ескізи, треба фіксувати все, але загалом видно. Мені дуже сподобалася техніка, ця робота, ну, але що є. Це був ескіз ще для одного автопортрета, який нікуди не пішов. Потім це був ескіз для шрифтів теж. Так, виключимо кондьор. Але мені його сказали, що ну, ні, виглядає погано. Мені ще дуже сподобалася ця от штука з очима навколо голови. Це дуже класно виглядало. Але мені сказали, ні, погано. І сказали, ну, спойлер, але сказали таку штуку. Але мені подобається більше такий варіант, він цікавіший, ладно, ладно. Тут ескізи для титулка вкладинки. Знову ж таки. Потім ці ескізики. Тут я далі ще малювала такі ескізи. Мені все ось подобається, як виглядає. Ну, ці от очі дуже цікаво виглядають, мені подобається, але вона сказала, ні, ти будеш робити оце, ще й аплікації. Я все тут вирізала аплікації. Правда, трошки змінила розміщення на ось таке. По ітогу він був знизу, а текст був тут в центрі. Потім знову титулка вкладинка, знову шрифти. Девід. Тут вже закінчилось навчання і пішли мої роботи. Чисто для себе. Тут були ескізи для пуфа, для його крил, для косплею. А, ні, тут ще трошки є для академії. Але по ітогу це не для академії пішло, а для мене, бо в академії це завдання відмінили. А тут, типу, повинна була бути листівка в техніці pop-up. Це, типу, коли воно все так рухається. А це от штука, типу, прототип цієї штуки, де воно повинно було крутитися, і там, типу, змінюється обличчя. Я взагалі мала відео про це зняти. Ну, я зняла. Але воно вже в мене лежить місяць. Я ніяк не можу його озвучити, навіть більше місяця. Потім. Так, йдемо чітко по ескізам. На цій сторінці мали бути очі. І ще картинка, яка складалася, але мені не зайшло. Типу, очі мені не сподобалося, як виглядають. Це мені болі не робити вже. І ось цю штуку я зробила. Так. О, трошки Склеїлася, треба трошки його розім'яти. І ось тепер. Ні, тут воно все одно не хоче нормально. Що тут такий от малюночок. Тут такий от. Типу, загалом воно працює нормально, але тут ось вони, просто ці от дві перших, вони якось надто зжалися разом. Але загалом мені подобається, як це все виглядає. Така ось прикольна листівочка. Так, це, собственно, ескізи для цієї штучки. Цей ескіз змінився потім. Потім це я малювала ескіз для своєї однокурсниці. Для шрифтів, вона попросила допомоги у мене. То я зробила такі ось начерки. Потім це я поїхала в Київ на фанкон одразу після сесії. Це білетик з фанкону на 2 дні. Це ми ходили в п'ятницю, коли тільки приїхала в Київ з моєю сестрою в кіно. Потім, ну, це сильно, коли я там була, 9-8 червня сам фестиваль був, я приїхала 7-го. Тут гарні візиточки з фанкону, які мені дуже подобаються. Ця от, ну, вона така класна, так класно виглядає. Тут, собственно, є інстаграм художник, якщо вам цікаво. Тут теж ось з іншого боку QR-код. Можливо, комусь цікаво. Потім це мені малювала моя подружка Настенька. Я не пам'ятаю, її візитки тут немає, тому не зможу показати. Так, далі це мені теж малювала моя подружка Тоша. Це ми зібралися у мене на день народження. Одразу після фанкону. 9-го був фанкон, 10-го я їхала додому, 11-го зранку я приїхала додому, і 11-го у мене було день народження. Тому це одразу ми з ними втроєм їхали в одному потязі, поряд, в одному вагоні. То ми одразу після потяга, <laughs> ну як одразу, трошки відпочили, вони пару годин я готувала то, щоб їх зустрічати. По ітогу поспала тільки годинки дві, не знаю, ну, недовго. Це також візитка з фанкону. А ця теж прикольно виглядає. А ті, що я не приклеювала, значить у них є ще щось з іншого боку. Така прикольна теж, мені подобається, як тут малюночок зробили. Ось ця ось теж, здається, відкривається. Така теж прикольна. Ух, треба звернути. Загалом я ходила по фанкону і збирала у всіх листівочки. Так, цю я не пам'ятаю. А, ця приклеєна, бо там з іншого боку просто біла. Далі. Ще розгортка присвячена візиткам. Тут ось інстаграм, якщо цікаво. Тут Така задня сторона. Та огляд візиток. Тут теж ось є інстаграм художників. Потім тут ось є тут інстаграм і ось є QR-код. Потім це візитка моєї подруги косплеєрки. Потім тут просто приклеєно, здається. Да. Потім тут з іншого боку. Ця двохстороння. Я довго думала, яку взяти сторону. По ітогу вибрала ось з рижками. Потім це візитка дівчини, яка робить вушка. Така, знаєте, реклама артерів і різних людей з фанкону. Ще одна візиточка з QR-кодом. Це просто наклейка. Потім, ні, це наклейка, це просто я її приклеїла. Бо, наприклад, оця ось візитка, вона була, типу, як наклейка зроблена. Потім тут теж тільки з одного боку. Цю я показувала, да? Цю я показувала. Ну, все. А, ну ось ще. Останнє. Далі. Ой, ми чого трішки не туди побігли. Це мені малювала моя нова подружка Олічка. Потім це я робила колаж з цими подружками. Ми збиралися на ночівлю і робили колажики замість малюнків. Цю наліпочку мені купила моя подружка Настенька. Це було типу лотереї, що ти витягуєш і який тобі попадеться факультет в українській школі магії. Це вінтажний календарик. А це мені на фанконі дали чай. Джек Рісник мені подарував чайочок. Ну, він був смачненький, до речі. Так, потім. Це ми з моєю подружкою Іриночкою їздили у Львів. Ходили, я її водила на цвинтар, я її водила в таємну аптеку. Взагалі ми приїхала, щоб я пішла на практику. Я там була тільки один день. І далі я повинна була робити її вдома, але я її ще не закінчила. Ну, але процес іде. Скоро буде огляд на скетчбук з практики, я сподіваюся. Це я знайшла в академії цю газету і вирішила, типу, визволити, бо ми ходили з нею в дім вчених, який називають казино, типу. І от я вирішила, що буде прикольно. І в неї улюблене аніме Hunter x Hunter, і я вирішила, що буде теж символічно дати тут наліпочки з Гоном і Кілуа. Вона робила Кілуа.
Потім тут моя люба персонажка Діан. Така ось гарнюня, намальована дитячою гуаш'ю. А підемо далі. Тут ще вирішила зробити гуаш'ю, тут вже просто випадкові персонажі. Типу вампіри. Потім тут мала бути Гарна Пауер маркерами, але мені не подобалося її обличчя, я не могла нормально намалювати, то я вирішила: ладно, не буду мучити тебе, залишайся так скетчем. Потім тут ось такий ось гарний скетч. Це ми збиралися з моїми подружками і на сходку малювали, і це ми передавали скетчбук один одній. Це те, що вийшло у мене в скетчбуці. Це я малювала свою подружку. Це наліпки, які були у мене на телефоні на чехлі, але почали розвалюватись. Я, поки вони ще живі, наклеїла їх туди. Потім це мені малювала моя подружка. Ось її інстаграм, кому цікаво. А це мій Хару, моя ще одна дитинка. Тут я йому трошки намагалась змінити зачіску, щоб він відрізнявся трошки більше від Еліс. Загалом мені подобається, як він вийшов, такий теж гарнюня. Ой, ну і це буде на сьогодні остання розгортка. Тут у нас такий Девід весь в крові, у ванні лежить. І тут дуже класний колажик, який я робила під нього. Потім ще знайшла клей з блискітками, додала сюди блискіток. Ну, мені дуже подобається, як ця розгортка, особливо колажик. Ну, і там ще є пара малюнків, але їх я показувати не буду, щоб було більше показувати на наступну частину, бо, ну, тільки тут зайняло пів скетчбука, два скетчбука, 20 хвилин. Я не знаю, що буду розповідати вам в наступній частині, де буде тільки половина одного скетчбуку. Ну, але подивимось, щось буде, щось це буде. А, ще буде такий спойлер, це мій скетчбук з практики. Тут ось у нього є трошечки малюночки. А, покажу вам ось цю ось розгортку. Це розгортка до мого зіна. Нам сказали за практику зробити зін на тему балансу. І ось це там розгорточок. Про це буде детальніше під час огляду скетчбуку. Так що чекайте. Так, закриємо. Ні, ми тебе закриємо. Боже. Так, я сподіваюся, що ви поставили лайк, підписались на цей канал. Я буду дуже сподіватися, що ви написали коментар. Напишіть, яка вам розгортка сподобалась найбільше. Підписатися на мої соцмережі, які будуть в описі під відео. Загалом, до нових відео!